Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас і разом з вами вітаю нашого гостя, військового аналітика пана Дмитра Снєгирьова. Пане Дмитре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дякую за запрошення.
І розпочнемо з найбільш гарячих новин з гарячого військового напрямку. Поговоримо про те, що відбувається навколо Покровська. Я бачу повідомлення про те, що армія Росії підступає до Покровська. У жителів є максимум два тижні на евакуацію.
Варто почати з того, що відстань від передових позицій російських окупантів до Покровська трохи більше десяти кілометрів. Окупанти, на жаль, мають сталий характер просування на цьому напрямку. Незважаючи на ситуацію в Курській області, це жодним чином, на жаль, не вплинуло на подальші плани російських окупантів безпосередньо.
Ви пов'язуєте це з Курськом, тому що ваші колеги здебільшого казали, що курська спецоперація пов'язана з тим, щоб, що називається, обесточити, зменшити наступ на Покровському напрямку. Це ви припускаєтеся, що такий сценарій також був реалістичним?
Ні, помилкове бачення ситуації. Варто й говорити про те, що оці тези чомусь просовують в українські ЗМІ люди, які вважають себе військовими експертами. Тобто, помилково вважаючи, що ситуація в Курській області може якимось чином вплинути на характер бойових дій на Покровському напрямку. Давайте разом з вами аналізувати ситуацію і, відповідно, ну, поставимо під сумнів подібні тези, які лунають, на жаль, в українському інформпросторі. На мій погляд, ситуація на Покровському напрямку, а саме наступ росіян, диктується трьома основними е, складовими. Перше – військова. Це намагання погіршити або повністю зруйнувати логістику Збройних сил України. Мовиться про те, що окупанти мають на меті взяти під безпосередній контроль основні логістичні складові Сил оборони України в Донецькій області. Зокрема, траса Покровськ-Константинівка нуль п'ять нуль чотири і е, ще дві ключові траси, якими здійснюється постачання Б К, вивіз поранених і проведення ротації особового складу. З приводу першої логістичної складової траса нуль п'ять нуль чотири, відстань до неї від передових позицій російських окупантів приблизно п'ять кілометрів. Враховуючи темпи просування російських окупантів, це приблизно два з половиною-три кілометри в місяць, можемо говорити, що вже осінній період е, може е, бути серйозні проблеми у Збройних сил України. У разі безпосереднього встановлення контролю над цією трасою плечі логістики збільшуються в два рази. Причому основні логістичні маршрути будуть проходити ґрунтовими дорогами. А враховуючи те, що це буде осінь, це відповідно будуть ті самі картинки, які ми з вами разом бачили під час подій на Бахмутському фронті. Техніка грязла в багнюці.
Тому, коли виходять і заявляють авторитетно про те, що осінь може кардинально вплинути на темпи просування російських військ, варто говорити, що це е, може вдарити бумерангами по силам оборони України. Ще раз підкреслюю, ми логістично залежимо від е, основних трас постачання. Це по цій трасі. Тепер е, по тих подіях, які відбуваються навколо траси Покровськ-Карлівка. Наразі окупанти е, е, намагаються прорватися е, безпосередньо в районі населеного пункту Миколаївка і взяти під свій контроль цю теж досить серйозну логістичну складову Збройних сил України. У разі, е, скажімо так, позитивного для росіян реалізації цих сценаріїв, можуть виникнути досить серйозні проблеми і у українського угрупування, яке зосереджено в районі Карлівки. Тепер з приводу подій, які відбуваються, військова складова в районі Покровська. Наразі бої ведуться в Гродівці, це приватний сектор, і окупанти намагаються прорватися в районі Новогродівки. Ще раз підкреслю, відстань до Покровська приблизно десять кілометрів. Це військова складова російського плану. Тепер економічна. І тут, пані Юлія, вельмишановна поглядацька аудиторія, на мій погляд, основні е, <clears throat> питання щодо пріоритетів російського напрямку. Покровський район – це поклади коксівного вугілля, від яких залежить українська металургія. В першу чергу металургійні комбінати, які зосереджені на території Дніпропетровської, Запорізьких областей. Відповідно, відсутність коксівного вугілля досить серйозно вдарить по темпах виробництва і, головне, надходження валютних коштів в бюджет України. Росіяни не можуть цього не розуміти. Тому, на мій погляд, основною тут є навіть не військова, а економічна складова. А враховуючи те, що питання нормальної життєдіяльності української портової інфраструктури досить серйозно залежить від темпів і, <clears throat> і головне, інтенсивності російських ударів з використанням крилатих балістичних ракет, Б П Л А, то можемо говорити, що обсяги імпорту коксівного вугілля будуть не в тому, відповідно, о, о, не в тих обсягах, які задовольнять металургію. Це друге питання. Ну і третє, чому не випадково вибрали Покровський напрямок?
Це фактично адміністративний кордон Донецької області. У разі позитивного розвитку ситуації для російських окупантів, російський диктатор може вийти на загал і заявити про те, що, дивіться, проміжні результати так званої спеціальної військової операції. На Покровському напрямку ми вийшли на адміністративні кордони так званої Д Н Р, але в рамках адміністративних кордонів Донецької області. Тобто це буде подано як відповідно військовий успіх російської окупаційної армії. Виконання е, тактичного рівня завдань спеціальної військової операції. І оці три компоненти, військово-політична і економічна, є основним стимулом, щоб продовжувати наступ на Покровському напрямку. Тепер щодо дій української сторони, а отут найбільш цікаво. Справа в тім, що незважаючи на інтенсивний характер бойових дій, в місті
Ну, так, інтенсивний характер бойових дій, і я бачу, що цей спротив, він дійсно в, на високому професійному рівні, тому що росіяни, як от на розвідданні я спираюся, росіяни атакували Покровський напрямок сорок п'ять разів, прориваються біля Воздвиженки та Новоградівки, оці сорок п'ять разів. Це ж, про що це свідчить?
сорок п'ять ворожих атак, ну це, по-перше, це намагання показати, що ситуація в Курській області жодним чином не впливає на розвиток подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто це і політичний, і інформаційний, ідеологічний сигнал внутрішньому споживачеві. Ми не звертаємо увагу на відповідно тактичного характеру успіхів Збройних сил України безпосередньо на території Російської Федерації. І це жодним чином не впливає на наші, себто росіян, плани щодо подальшого просування на території Донецької області. З цим пов'язана така кількість атак. Ну і головне, що ми маємо розуміти по Покровському напрямку, чому така інтенсивність бойових дій, на жаль, просування окупантів, ландшафт місцевості, рів, рівнина, плоска рівнина. І відповідно закріпитися на рівнині в умовах тотальної переваги окупантів в повітрі, це використання штурмової авіації, нанесення ударів по позиціях Збройних сил України з використанням ФАБ, КАБ до семисот штук за тиждень, практично неможливо. Тобто ніякої зради тут нема. Ландшафт місцевості відіграє не останню роль у темпах просування російських окупантів. Плюс, давайте називати речі своїми іменами, відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. Ті е, заяви представників Донецької військово-цивільної адміністрації про наявність інженерно-фортифікаційних споруд другої і третьої лінії так і залишилися лише заявами. І третє – це відповідна чисельна перевага противника в живій силі, засобах ураження. Це знов-таки дає підстави російським окупантам для подальшого характеру просування на цих теренах.